Всім привіт! Вітаю на каналі Орхідея із фоамірана. Кому цікава така тема, залишайтесь зі мною. Запрошую до перегляду. Моя нова робота, як і обіцяла, показую, що в мене вийшло із маленьких квіточок орхідей. Орхідея мультифлорочка або парфумерна фабрика. Квіточка в діаметрі 5 см. Використала іранський фоаміран 1 мм персикового кольору. Додала тонування масляною пастелю. Листя зробила із китайського темно-зеленого та зефірного фоамірана. Темно-зелений фоаміран покрила зефірним фоаміраном. І вийшло ось в мене таке блискуче, гарне листя. Зробила маленькі корінчики, ніби молоденькі проростають, та старіші корінчики. Оформила в кашпо, добавила ось таку кору для орхідей. Така цікава робота получилася. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. До нових зустрічей!